А, ну давайте, прошу.
Коли я приїхав на шкуру.
Коли я приїхав на школу, да, коли це всі події ці почалися, коли давав ці кошти чотириста доларів, то я пішов як свідком, пішов як свідком, що ці кошти взяли, все. Через время, що він взяв ці кошти на цей трактор, все. Через время вже я ді- диз- доз- дізнаюся від людей, які показательно почали мені плювати в морду і казати, що ти зробив, підставив Миколу Івановича, які взятки, які що, тому що я там працював на цій свалці. Я не міг поняти, що відбувається. Я потім діз- дізнаюся, що Миколу Івановича взяли на взятки чотириста доларів. Як я вже думаю, що робити, йду в Ріо Козятин газета і кажу в Ріо Козятин: опублікуйте мою статтю, що я віруюча людина, я являюся це членом церкви адвентистів сьомого дня, при- прихожанина, ну і прихожанином церкви, ну да.
Прихожани.
Я займаю там должность діаконську. Я не можу, мені не, віра не дозволяє давати взятки. Ну, всі ці, все ці. Я підприємець, я працюю, в мене є договор, є документи, все. Я не знаю, як там що происходило, все. Але я знаю, що е, взятки, ну, ніхто, ну як, що ні, Микола Іванович не брав ніяких взятків. Це, ну, хороша людина, все. І тоді, коли вже, вже це пішло, процес цих дій, все, Микола Іванович, я пішов свідком за те, як я бачив, і пішов Дмитрович Василій. Так само свідком по судам проходив. Мене залякували, мою сім'ю залякували, мене міліція почала арестовувати.
Міліція.
Приїхали прямо, я тільки виїжджаю із полігона жовтим «Жигулем», у мене тоді жовтий такий «Жигуль» був, я ще хотів його покрасити. Я на Майдані з ним, кажу, на Майдані, я був з ним на Майдані, але я ще й був до Майдану на цьому «Жигульові». Я ще й був на, ним, на ньому возив на Комсомольський пост, коли я був в самообороні. Е, ну, самооборонівців, ми стояли, я більше півроку простояв на Комсомольському посту. Коли вбили на, біля Бориспільського цього трьох гаїшників, дальнобойщик ставав, каже: хлопці, подівайте бронежилети, тому що там вбили ц- цих. Я кажу, якщо Бог не убереже, то і бронежилети не, не гаїшники вбили. На те время гаїшники, на це время вже поліція національна. Каже, вбили троїх, що з автомата під'їхали. Я кажу, якщо Бог не обереже. В самооборону я пішов з проповіддю, з тим, щоб люди не брали оружие в руки, не вбивали друг друга, тому що на сьогоднішній день дуже тяжка і накалена обстановка у нас в країні. Якщо ми будемо обозлятися і друг друга вбивати і давити, то з нас нічого не останеться. Ми просто всі тут загинемо.
Після цього, як мене почали арестували, я виїжджаю з, з полігона свалки, у мене там було в цьому Жигульові желізо, під, стояла машина гаїшників, стояв Анатолій Плахотник. Вони мене остановили, я тільки виїхав. Що ви везете? Я кажу, ви не бачите, я везу відра, там банки, склянки, я тут працюю на полігоні. Ось я попіднімав металобрухт непобутовий, попіднімав, везу його здати, щоб мені було ці кошти.
Металобрухт.
Забрали в мене документи, забрали в мене права і кажуть, слідуйте за нами. Я кажу, підождіть, як слідувати за вами? <clears throat> Як я без прав поїду за вами, без документів на машину? Ми вам сказали, слідуйте за нами. Везуть мене в городділ. Був на те время слідчий Пазюн, такий Пазюн Олександр. Він почав казати, що це метал крадений, то все, що це хороший метал, і ти, ви приймаєте метал.
Ні, що я приїхала, і він каже, що це ви його напринімали, і у вас двісті шоста стаття, що по прийому желіза ви не маєте права, значить ми доказуємо йому, що ми його, він же ж його не приймав, вони його коло свалки, він насобирав його там.
Да. Да, приймали. Ну да.
От, і вони арестували це желізо, це все, ми визвали Ріа Козятин.
А я, я, Ріо, я почав викидати, я почав викидати це желізо з багажника їм прямо туди, на це, забирайте його прямо туди, на це.
Каже, забирайте його.
Якщо вам треба це желізо, забирайте його. Почав викидати прямо на під, під цю міліцію, ці відра банки, воно там на фотографіях є все запечатлено. Я визвав Ріо Козятин, кажу, що це робиться, що це міліція, на те время була міліція, зараз поліція, що це в нас робиться в країні.
І, на... і цей Плахотник стояв коло міліції, наблюдав.
Що поїхав я в самооборону, поїхав я в самооборону до хлопців, кажу, само, я вже тоді на те время не був в самообороні, я поняв, що вони мене так само пишуть, ніхто крім нас, на мене пишуть і кажуть, що я це ж якийсь корупціонер, що я все, да, все там, вони тоді був Толя з ними там був, все.
Не ходив. Вместе з цим Толею, да.
Я приїхав, кажу, що вибачте, Міші тоді не було, а був Віталік, був і ще там сиділи. Кажу, вибачте, мене міліція воно незаконно арестувала, все, підіть розберіться. А Віталік мені почав казати, ти такий самий корупціонер, як і вони, і іди, ти незаконно працюєш. Я кажу, в мене є всі документи, я працюю законно на свалці, і в мене я пресую це сміття, те, що я підбираю ці відра банки, це ну, нічого ні, запретного я не роблю. І вони мене вигнали. Я пішов, приїхала Ріо Козятин, зафіксувала це все. І тоді я думаю, що робити. Привезли мене на прийомник. Хоча прийомник, я скажу вам, нелегальний. У нас в Козятині працюють прийомники всі нелегально. Ще, звісно, я чув, такий закон мають утвердити, що без ліцензії можуть приймати желізо, але цей закон ще не утвердили, тому всі прийомники в Козятині платять Ткачуку Геннадію Васильовичу, Ткачуку Геннадію Васильовичу і роблять незаконно. Всі працюють незаконно, приймають і платять. До нас в Україну Європа прийде хоча б через два роки щось помінялося. Щоб люди працювали легально і платили налоги, і все було.
Мене везуть на один нелегальний прийомник, важить це моє желізо на нелегальному прийомнику, де з цього прийомника платять Ткачуку, так само Геннадію Васильовичу. Зважують желізо, арестовують все, його все. Я довго не думаючи, на те время був начальником міліції, зараз поліції, Школьний. А от по батькові вже як звати, не помню. Фамілія помню, Школьний був. Я заказним письмом йому відписуюся, я не задоволений діями міліції. Мене арестували незаконно, і я хочу справедливості. Я хочу справедливості. Довго мені прийшлося ждати, десь тиждень, да, Іра? Тиждень. Через тиждень, буквально через тиждень прийшов ответ, приїхала людина, все, ми с- при- мене визвали, я приїхав, гарно все. Сидів начальник міліції Ткачук Геннадій Васильович, сидів замначальника міліції Брянський Сергій, і сиділа людина представна з Вінниці, від Школьного прислали. І почали ми по вашому поводу, от, що ви будете писати все. Подполковник, послухайте, це на всю Україну. Подполковник, начальник міліції Геннадій Васильович каже, ми тебе не трогаємо. Я кажу, як не трогаєте? Ви арестували моє желізо, <laughs> ці відра банки, там двісті кілограм чи сто п'ятдесят, точно не помню.
сто шістдесят.
сто шістдесят кілограм, Іра помнить, під, підтверджує. Кажу, що ж ви робите? Вам треба м- м- мій мусор цей.
Бережіть його.
Да. Е, Давай ми розійдемося мирно, не пиши, Саша, я тобі даю слово полковника, подполковника поліції, слово подполковника по міліції, зараз поліція, а зараз вже не знаю, хто він, поліції.
Міліції, тоді міліції.
Даю слово, що я більше тебе трогати не буду. Я тобі обіцяю, що це я тебе останній раз все більше трогати не буду, не пиши все. Пожали ми друг руку, кажу, я війни не хочу, я людина віруюча. Я незаконно нічого не працюю. Працюю все в мене по закону. Ми розійшлись. Він позвонив на прийомник, каже, дайте йому желізо, він зараз приїде. Мені віддали цей металобрухт.
А адрес ви знаєте?
Адресу я не пам'ятаю точно цей адрес, а де знаходиться, я знаю. Ну, поїхати можу показати.
Візуально покажете.
Даже зараз можу поїхати і показати.
Там хто власник? Женщина?
Женщина, да.
Така повна.
<clears throat> Нет, худа, Алена, Алена.
Ні, ні, ні.
Гунько Алена.
О, дякую.
Гунько Альона, да. Власник Гунько Альона, там, де арестував. Був Гунько Сережа, там приймав, там вагон стоїть, площадка, але мені кажеться, там нема ліцензії, все це, все криється.
А може є, откуда ти?
Може, вже на сьогоднішній день і є ліцензія, ну на те время я чувствую, що немає.
То в приватному подвір'ї по-любому не може бути пункт прийому металолому.
А то не приватне.
Це не приватне подвір'я, це вагон туди заходить.
А що?
Вагон. Може, вже на сьогоднішній день на когось працюють, може, вже є ліцензія. Бо на те время, на ті годи, коли була міліція, ще не поліція, на ті годи, коли була міліція, не поліція, то робили незаконно, це точно. Це однозначно, бо люди казали по городу, що це, це прийомник незаконний. Ну, то я хочу сказати, що там мені потім отдали це желізо, все, все отдали.
Пройшло буквально небагато часу, буквально небагато часу. Так само мені почали палити другий трактор. Другий трактор мені іспортили. Перший трактор були іспортили, чуть далі розкажу, да, <laughs> за перший трактор. Спортили мені другий трактор, і я почав влазити в кредити, <laughs> тому що я розумію, що мені треба працювати, в мене є договори, є діти, яких треба кормити на сьогоднішній день. Е, треба робити, треба давати, треба
Коли спалили трактор, приїхав Плахотнік і каже до тебе, якщо ти не заплатиш мені і, і Ткачуку дві тисячі доларів, то будуть всі тебе трактора горіти і робити ти не будеш.
і Ткачуку, да, Ткачуку Геннадію доларів, да. Горіти і все буде, да, і все буде. Але не пройшло дуже багато часу, началось, бо після всього цього почалось балотуватися на депутати. На депутати почали балотуватися люди. До нас в село приїхав Юрчишин, Іра, скажи.
Петро, ну, Юрчишин депутат, який балотувались перед виборами це все.
Петро, і Петро, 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 я не знаю, як по батькові,
Ну, не важно.
Ну, Юрчишин.
да, Юрчишин Петро, це, да, да.
Ми розуміємо, про кого йде мова.
Ми прийшли до нього сюди в селі, і ще одна людина, що хто прийшов? Ланчук, батько і ще хто був?
Та було там трохи людей. Ну, люд- чоловік сім було.
Три. Чоловік сім прийшло, да. І ми з жінкою, з своїми дітьми, ми звернулися за допомогою до нього. Ми звернулися за допомогою до нього і почали просити, що захистіть нас, у нас отака проблема, до нас лізить Плахотник Анатолій Павлович з начальником міським Ткачуком Геннадієм Васильовичем, не дають нам проходу, то все.
З начальником міліції.
Ми віруючі люди, ми хочемо собі спокійного життя, ми хочемо нормально жити з дітьми, ми не хочемо ні з ким воювати. Ми люди не війни, ми люди миру. Він взяв, тоді був Лавренюк з ним.
Не Лавренюк, Лановий.
Не, не Лавренюк, а цей, Лановик, кажу, Лавренюк, Лановик, тоді був Лановик з ним. Він попросив Лановика, погукав, каже, дай мені номер Геннадія Ткачука. Той набр-, каже, набери його. Він набрав. Він йому почав дзвонити і казати, що ти не можеш взяти цю сім'ю до себе під крило, що це в тебе тут робиться, нащо це все? Він йому почав казати телефон, я тут розберуся сам, ти сюди не лізь.
Ти сюди не йди.
Рано вранці я просипаюся, і в мене на Жигульові чотири нових резини порізані ножом. Просто порізані ножом. В подвір'ї ось
Подвір'я машини.
Да.
машина стоїть прямо біля цього, зараз по екрані порізане. Може це зняти, ну вже машини цієї немає, це вже друга.
Немає.
Да, порізали чотири резини.
Ви заявляли в поліцію чи в міліцію?
Ми рано, ми вже не заявляли на те, тому що вже там до Брянського позвонили і сказали Сережі, що нам порізали і все, і ми їдемо.
Ми тільки до Братського подзвонили. Він каже, пишіть заяву.
Пишіть заяву, кажу, немає смисла писати заяви, тому що там багато заяв, але заяви не розглядаються, ніхто нічого не робить, нема.
А ми кажемо, який смисл? Ми провели бесіду, ми провели бесіду.
Ми, ми провели бесіду, так приїдуть, проведуть бесіду і все. І так на всьому цьому оставалося все. Ми їдемо до Лановика в кабінет і кажемо йому, що ми, нам уже дуже тяжко, і ми вже не